Спортивною столицею гуде український Харків, живий, трудовий, залізобетонний. Харківський фаховий коледж спорту у лютому успішно провів прем'єрні фірмові змагання з вільної боротьби. На фініші першого весняного місяця організував ще один іменний захід – всеукраїнський турнір з тейквондо ВТФ на призи ХФКС та Академії олімпійського тайквондо «Імператор». Одноденні баталії викликали підвищений інтерес. У них брали участь понад 200 спортсменів із Дніпропетровської, Сумської та Харківської областей.
Хочу всім подякувати учасникам і сказати, що так, ми йдемо до своєї мрії, це провести в кожному відділенні нашого Харківського фахового коледжу спорту, провести такі знакові змагання про те, щоб заявити про себе Україні, показати, що Харків живий, показати, що ми працюємо, і також запросити спортсменів, діток до нас на навчання. Це наша головна мета, а те, що ми робимо це в незламному Харкові, в те, що ми показуємо, що Харків живий, працює, змагається, це, я думаю, тільки додає нам всім сили і надихає нас на перемогу. Мене дуже хвилює доля нашого регіону, доля нашого закладу спортивного. І, звісно, ми всі боремося з тим, щоб діти, батьки, люди не від'їжджали з нашого міста, і тому даємо їм змогу тренуватися, змагатися і стараємося зробити такі умови, щоб вони не просто навчалися, а ще щоб вони були чемпіони, щоб вони перемагали, щоб славна школа харківського спорту далі себе також зарекомендувала на всю Україну і на міжнародній арені.
За призи від Харківського фахового коледжу спорту та Академії олімпійського таеквондо «Імператор» юнаки та дівчата боролися у чотирьох вікових категоріях – до 7, 9, 11 та 14 років. Всі учасники переслідували власні цілі, але отримуючи задоволення від процесу, вони прагнули головного результату – перемогти.
Попереду у нас чемпіонат України серед юнаків, попереду пройшов чемпіонат України серед кадетів, де була вже сформована збірна України серед кадетів для участі у чемпіонату світу. І ці змагання є, скажімо так, контрольним стартом для деяких спортсменів, що є у складі збірної команди України серед кадетів. Для юнаків це контрольний старт перед чемпіонатом України. Будемо намагатися, що ці змагання пройдуть дуже плодотворно для спортсменів, тренерів та буде непогана підготовка для майбутніх більш вагомих змагань.
На чемпіонаті України серед кадетів харків'яни вибороли 4 золоті та 8 бронзових нагород. На домашньому турнірі вони також показали себе з найкращого боку. Вихованці міських та обласних спортивних шкіл і клубів забрали більшу частину медального фонду. Втім, нічого нового не сталося. Харківські тхеквондисти вкотре підтвердили свій високий рівень. Зробити це було дуже непросто і, до речі, не всім фаворитам вдалося виправдати очікування. Переможець кадетського чемпіонату України дніпровець Прохор Набока, вигравши два бої, лідирував і у фіналі, але потім завдав удару з порушенням правил. Суперник через травму не зміг продовжити поєдинок та удостоївся золота. Набока, який готується до травневого чемпіонату світу, отримав срібну медаль.
У першому бою було легко, у другому бої прийшлось поднапрячься. У третій взагалі не сподобався. Лідірував у цьому поєдинку, але із-за того, що я ударив ниже поясу, а противник не змог продовжувати бой, йому отдали перемогу.
Нагороди знайшли своїх власників, але час нових традицій триває. На черзі турнір з водного поло на призи Харківського фахового коледжу спорту. Дзюдо також усі віки покорні. Денис Стеценко став переможцем британського етапу європейської серії серед ветеранів, який відбувся у Лондоні. Харківський спортсмен був першим у вазі до 90 кілограмів у віковій категорії 40-44 роки. Всього українські дзюдоїсти взяли на лондонських татамі 3 золоті медалі. Українські шорт-трекісти розіграли нагороди головного національного турніру чемпіонату країни у польському Білостоку. Лід скрізь однаковий для всіх. Хто краще розгадає його секрет, той і швидший. Харків'яни здобули майже три десятки медалей всіх достоїнств. Ростислав Леонтенко, Данило Бергін і Данило Федоренко озолотилися у чоловічій естафеті. На дистанціях 1000 та 1500 метрів Леонтенко та Бергін були другими. Нікіта Німіро став бронзовим призером у фіналі на 500 метрів. У жіночому спринті Світлана Репецька та Мирослава Селюкова забрали срібло та бронзу відповідно. Друге місце Репецька посіла на дистанції вдвічі довшій. Ще дві срібні та дві бронзові нагороди харків'янам принесли чоловіча та змішана естафети. Сильні юніори у нас також є. Володимир Мельник став дворазовим чемпіоном на дистанціях 500 і 1000 метрів. Максим Спориш виграв півторашку. Три срібні та три бронзові медалі здобули Діана Демочко, Вероніка Кремер та Дар'я Маньковська. У молодшій віковій категорії відзначилися Кирил Коваленко, який оформив переможний хет-трик, та Артем Моїсеєнко, який тричі фінішував другим. Катерина Моїсеєва та Софія Теліцина заробили золото у дівочій естафеті на 3000 метрів.
У третьому турі другого етапу чемпіонату України з футболу у жіночій вищій лізі «Металіст 1925» приймав одноосібного лідера таблиці «Ворсклу». Як і у жовтневому матчі, харківська та полтавська команди переможця не визначили. Обійшлося і без забитих м'ячів. Нічия 0-0.
Играли в лидеры чемпионата, одни из лидеров, поэтому дуже, дуже інтенсивно, дуже добра гра і тактично, і функціонально, і по емоціям. Да. Це рівень збірних, це рівень лідерів чемпіонату, тому все в этом плані все вдалося.
При своїх команди залишилися і у турнірній табелі про ранги. Ворскла, набравши 35 очок, посідає перше місце, «Металіст 1925» – третє. Від чинного чемпіона підопічні Володимира П'ятенка відстають на 5 очок, від «Колоса», який розташовується на другій позиції, на 3 бали. У четвертому турі харків'янки зіграють з «Колосом» у Ковалівці. Це буде 13 квітня. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.